Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Не дуже сонячний, але теплий, липневий і гарний. Тому що я у Харкові на Салтівці. На Салтівці. Гуляємо. Не ганяй їх. Гуляю з Максиком. З Максиком. А дівчатка удома сплять. І у мене знов усі дома. Сьогодні 29 липня 2024 року. Понеділок. Зараз погуляю з Максиком. Викладу швиденько відео і на роботу. <laughs> Незрозумілий настрій. Гарно, що усі вдома, що дівчатка приїхали. Максик у Харкові. Але як пройшла ніч? Ну, чутний вибух був. Ні, такі далекі, я кажу. Вони завжди у Харкові, а таке пів на другу був чутний. Що воно, куди воно, хто воно, не зрозуміло, але якось не якось. Ладно, будемо сподіватися. Бачите, вже труби поклали, вже і дорогу. Ну, яму закопали. Скоро асфальт покладуть і будемо гуляти тою стороною. Там мені більш подобалося. Ладно, прийшли зі мною і з Максиком, прогулялись. Всім миру, добра, злагоди. Сподіваємось на мир. Всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока. А гарно сьогодні в Харкові. Скучив за 2 дні. Пока.